Четверта книга Псалмів. Псалом дев'яносто перший. Під Божим покровом. Ти, що живеш під опікою Всевишнього і в тіні Всемогутнього перебуваєш. Скажи Господу: моє прибіжище і моя твердиня. Боже мій, тобі я довіряю. Він позвільнить тебе від сіті птахолова, а також від згубного мору. Своїми пір'їнами він тебе окриє, під його крилами ти знайдеш притулок. Вірність його буде твоїм щитом і захистом. І ти не злякаєшся нічних страхів, ані стріли, що вдень летить, пагубного мору, що у пітьмі блукає, ані зарази, що нищить опівдні. Якщо і тисяча впаде навколо тебе, і десять тисяч праворуч, однак тобі нічого не зашкодить. Лише споглянеш власними очима, як побачиш грішникам відплату. Бо Господь є твоє прибіжище, і у Всевишнього твоя охорона. Ніяке лихо не підступить до тебе, і жодна кара не впаде на намет твій. Бо ангелам своїм він повелить про тебе, щоб берегли тебе на всіх путях твоїх. На руках своїх вони тебе понесуть, щоби об камінь не спіткнулася нога твоя. По зміях та скорпіонах будеш ходити, розтопчеш лева і дракона. Я його врятую, бо показав свою любов до мене, і вознесу його, бо він пізнав моє ім'я. Закличе до мене, і я його почую, і буду з ним у скруті, визволю його та прославлю, насичу його довгими роками, явлю йому моє спасіння. Коментар до дев'яносто першого псалма. Перша стрічка. Дослівно «ночуєш». З єврейської дієслово «лвн». Можливо, йдеться про ритуал святого сну, коли людина ночувала в святині, щоб на світанку отримати відповідь за посередництвом доброти Господньої. чотирнадцята-шістнадцята стрічка. Чотирнадцята стрічка. Вознесу. Дослівно піднесу вгору в певне місце. Можливо, йдеться про скалу, що знаходиться на вершині гори. Псалом дев'яносто перший є класичним текстом, який оспівує Боже провидіння та впевненість, що випливає з віри в Божу всемогутність.
Борис Пастернак в повісті «Доктор Жіваго» використовує цей псалом в важливому контексті. Головний герой Юрій Живаго в часі битви червоних лісових партизан з білогвардійцями помітив на шиї вбитого партизана-телефоніста ладанку з папірцем, на якому був написаний уривок цього псалма. З тією відмінністю, що згідно нумерації Септуагінти псалом має номер дев'яносто. І говорить, що в народі текст псалма вважався чудотворним, бо нібито оберігав від ворожих куль. Насправді, в канонічних Євангеліях саме диявол надає цьому псалмі магічну інтерпретацію. В часі спокус сатана після того, як перемістив Ісуса на наріжнику храму, говорить: «Коли ти син Божий, кинься додолу. Написано бо, він ангелам своїм волітиме про тебе, і вони візьмуть тебе на руки, щоб ти своєю ногою часом не спотикнувся об камінь». Матея чотири, шість цитує одинадцяту-дванадцяту стрічку цього псалма. Структура твору є простою і складається з двох основних стилістично відмінних частин. Перша частина, перша тринадцята стрічка, є прямою мовою у другій особі однини «ти», а друга частина промови є словами Бога, сказані від першої особи однини Божого «я», чотирнадцята-шістнадцята стрічки. Вже від самого початку псалом заповідає тему промови та тих, до кого вона звернена. Це ті, хто прибігає під захист Всевишнього, перша-друга стрічка. Після чого слідує опис небезпек, від яких Господь оберігає, третя, тринадцята стрічки. У другій частині пісні автор запевняє своїх слухачів у тому, що Бог підтримує усіх тих, які на нього цілковито покладаються, чотирнадцята, шістнадцята стрічки. В такий спосіб псалом здається бути твором автора, який прагне підтримати слабку віру праведників, заохочуючи їх обрати Господа своїм захистом від усіх небезпек життя. Отож єврейський текст псалма є дидактично священницьким закликом на тему довіри Богові та змальовує Господа як прибіжище, захист, міць, тінь, щит, оборона в життєвій боротьбі. Метафора Бога як прибіжище широко розповсюджене у псалтирі і означає Божий захист та безпеку. Метафора з'являється в контекстах молитви та визнання віри як іменник. Дивитись Псалом чотирнадцять, шість, сорок шість, один, шістдесят один, три та інші. Так і дієслово Псалом два, одинадцять, п'ять, одинадцять та інші.
В загальному вжитку дієслово означає шукати певний захист Суддів дев'ять п'ятнадцять, а в літургійному контексті означає надіятися на Господа, щоб забезпечитися перед небезпеками. Отож слова вказують на довіру, покладену на Бога, та прикликають його захист, але перераховані небезпеки у третій тринадцятій стрічці не віддзеркалюють якоїсь конкретної історичної ситуації та якийсь конкретний соціальний контекст. Вони лише в загальному представляють усілякі труднощі, з якими у своєму житті змагається кожна людина. Щоб перебороти труднощі та негаразди, мешканці Близького Сходу прикликали допомогу духів за допомогою різного виду амулетів, талісманів та екзорцизмів. Натомість у Ізраїлі єдиною охороною перед нападами зла є виключно віра у Бога Ізраїлю. Господні крила окривають вірного, а саме крила херувимів Арки Завіту, що зберігалася у святині. Вони є також символом закону прибіжища, що практикувалося у Єрусалимській святині. За допомогою цього захисту праведник зуміє перемогти всі нічні страхи. Алюзія до злих духів, що згідно східної традиції ширяють ночами. Не боїться епідемії, ані жару дня, ані стріл сонця, ані вороги. Жоден бич не приступить до його шатра, тому що назовні його оточують ангели, божі посланці, готові до захисту, і якщо такою буде необхідність, спасуть делікатно праведника, вирівнюючи шлях його життя. Леви, гадюки, левенята та потвори, символи зла, що гніздиться в історії, перестануть бути кошмаром. Також Ісус вживатиме цей образ Божого тріумфу над міфічними потворами для апостольської місії. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Лука десять, дев'ятнадцять та Марка шістнадцять, вісімнадцять. Фінальний вирок, проголошений Богом від першої особи, повторює правду цієї довіри та чинить її в очах вірних дієвою. Бог є надійне та остаточне пристановище посеред життєвих бурі та небезпек. Справжня ж довіра ані спокушає Бога, ані вимагає від нього спеціальних проявів його прихильності. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.